Україні в Білорусі експосол пан Валентин НАЛИВАЙЧЕНКО. Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. А от ем, е, таке про Білорусь трошки. Я не маю, я не маю на увазі ядерну зброю, про неї поговоримо ще. Це якась така специфічна країна. Я думав, що я її розумію. Зараз я її трошки не розумію. Чи я не розумію Лукашенка?
Ну, найгірше, що Лукашенко не розуміє власної країни. І так. Країна різна, Білорусь. Ну, з того, що я пам'ятаю ще тоді, коли працював послом, дві тисячі шостий - сьомий роки, молода Білорусь, молодь Білорусі, ну, вона нічим не відрізняється від нашої молоді. Майже нічим. Теж ті самі захоплення, той, той самий рок, той, ті самі тенденції. Хочуть жити сучасно, хочуть бути в Європі, до речі. Там, в, до речі, в Білорусі дуже поширений католицизм, католі, католичні храми дуже серйозні.
Угу.
Але разом з тим стара партійна радянська номенклатура, яку очолює Лукашенко вже двадцять шість років і так далі, ось вони і узурпували владу, ось вони і стримали розвиток країни, стримали рух країни. Тому все те, що було в старому совку, молодь тікає, намагається виїхати, і це є найкращі фахівці їхні, айтішні особливо, працюють в Польщі, працюють в Україні, до речі.
Угу.
А з іншого боку, ті, хто схопилися за владу, насамперед сам Лукашенко, тому так і підлеглі Москві, тому так і, знаєте, залицяються перед Москвою, віддають геть усе, тільки заради того, щоб втриматись, ще не знаю скільки, пожиттєво у владі.
Пожиттєво.
Ось в чому, на мій погляд, розуміння Білорусі.
Е, ще одне питання, і підемо далі по нашій програмі. Пам'ятаєте, коли там була, ну, така, ну, скажімо так, майже революція, коли всі вийшли.
Так, я був то якраз послом.
Ну, ви розумієте, чому я кажу майже, тому що не вдалося. Е, вони говорили мирно, мирно, ми мирні люди, квіточки, ну оце, значить, я стою, ви ж не будете в мене стріляти, оце все.
Угу.
Все ж таки, дивлячись сьогоднішньої, сьогоднішнього дня, це було помилково, їм треба було діставати десь зброю і йти і сковиряти Лукашенка.
Ну, білоруси – це трошки інша нація, трошки інший народ. Ви згадали останню революцію, а я пам'ятаю, що коли був послом дві тисячі шостого року, коли в них збирався Майдан, одразу, одразу, до речі, після нас, за рік після нашої помаранчевої революції, так само молодь була дуже неспокійною. Намагалися встановлювати намети в центрі, центрі Мінська, намагалися в тому числі е, зробити так, щоб телерадіотрансляції не були тільки в, в пользу влади.
Да, я пам'ятаю це.
Намагалися, пам'ятаєте, щоб народ взяв під контроль бодай хоч один телеканал. Тоді з силовиками були серйозні зіткнення.
А тепер що, пробачте, тепер що, вон, ну, зламались, бояться, бояться тюрми, там, от таке щось.
І це теж, тому що системно більше двадцяти років Лукашенко жорстко саджає опозиціонерів, жорстко переслідує, без всяких підстав законних і так далі, і так далі. Досить жорстко. З метою, насамперед, залякування будь-кого з опозиції. Це те, що режим Лукашенка всі ці роки, десятки років робив і намагається далі робити. Але є і друге. Специфіка останніх протестів в Білорусі, вони були з'єднані з виборами. І білоруси, як я розумію, більшість з них щиро були переконані, що ну добре, вибори – це бодай той мирний шанс, що ми не хочемо, щоб більше був Лукашенко, і ми змінимо владу в країні. Але не той режим Лукашенка, що його міняють виборами.
Не вийшло. Добре, давайте тепер повернемось чи не повернемося, а згадаємо дещо сумне. А от перше відео у нас події, які неможливо було уявити в двадцять першому столітті, стали реальністю в Бучі та Ірпені. Російські війська йшли на українську столицю з півночі, несли смерть і руйнування. Майже рік тому Буча була звільнена від російських окупантів. Давайте подивимось на це.
Last year, the small satellite cities of Bucha and Irpin, just outside Kyiv, became known all over the world.
Минулого року міста-супутники Києва, Буча та Ірпінь стали відомими на весь світ.
Russian troops advanced through the north by land, bringing death and destruction to all the settlements along the way.
Російські війська йшли на столицю з півночі, несучи смерть та руйнування в усі навколишні села, що були на їхньому шляху.
Але справді мій перший спогад.
My first memory is burning Irpin, a suburb in flames, the complete destruction of the bridge, a sea of cars and dozens of terrified eyes that had to flee with no idea of what's going on.
Перший спогад – це просто палаючий Ірпінь, палаюче передмістя, повна руйнація мосту, море машин і просто десятки переляканих очей, які тікають і не розуміють, що відбувається.
The city of Irpin is where the Russian offensive in Kiev was stopped.
Ірпінь – це місце, в якому було зупинений російський наступ на Київ.
In addition to professional soldiers, many volunteers, who up until February twenty-fourth were regular civilians, fought against the so-called Second Army of the World.
Разом з професійними солдатами проти так званої Другої армії світу воювало багато добровольців, які до двадцять четвертого лютого були звичайними цивільними людьми. В Ірпіні цей військовий підрозділ утримував позицію всього за кілька кілометрів від російських окупантів.
In Irpin, this military unit held positions just a few kilometers away from the Russian invaders.
Там була Стоянка, там була Орда, а потім в цих будинках отут якраз ми стояли.
Over by Stoyanka, there was a horde of soldiers.
А коли сюди зайшли, то просто звідти бачиш, все було в диму, я пам'ятаю, все чорне, все димить.
Our first positions were there. Everything inside was in smoke, I remember. Everything was black, smoking.
Ти на це дивишся і думаєш, як це взагалі реально?
You look at it and think, God, how can this be real?
Окупантам так і не вдалося повністю захопити Ірпінь, і він назавжди залишатиметься символом української стійкості та героїзму.
Irpin was never fully captured and will remain a symbol of Ukrainian resilience and heroism. Bucha will also serve as a stark reminder of the genocide committed by the Russian regime against the Ukrainian nation.
Сусіднє місто Буча залишиться суворим нагадуванням про геноцид, вчинений російським режимом проти української нації.
The death toll in all liberated areas of the Kiev region stands at one thousand one hundred thirty-seven civilians, while Bucha alone accounts for four hundred sixty-one.
Всього від злочинних дій окупантів у Київській області загинуло тисяча сто тридцять сім цивільних осіб, з них лише у Бучі чотириста шістдесят одна людина.
Я сьогодні бачив подібний сюжет, і я думав, як мені на нього реагувати. І зреагував так, там у мене гість був, а він, він сказав, я не дуже можу на це дивитись. Ну, трагічні події, все.
Ну що, біль, та?
І я йому сказав, а це ж сюжет не про те, це сюжет про те, як вони пішли і їх відкинули. Врешті, врешті. От розумієте, про і на Київ, як вони йшли, Ірпінь, Буча, вони пішли. Але не було ще оцих леопардів і так далі, а їх відкинули. А я пам'ятаю, як оці танки російські йшли. Розумієте, мені здається, зараз ми, ну, звичайно, з повагою і з теплою пам'яттю, і з Але це сюжет не про те.
Так, Б М П, танки.
Сюжет про початок нашої перемоги, мені здається.
Так він і почався тоді, Матвію. Ну ми ж всі з вами лишились в Києві, в Київській області.
Да.
Я не виїжджав і не виїду з країни, дістав зброю так само. Але не це головне, те, що я побачив і в самому місті Києва, Києві, причому з двадцять четвертого лютого, і по Київській області, оскільки чим міг допомагав і теробороні, абсолютно спонтанно, від Макарова в Київській області до Зазим'я Київської області, просто це різні боки, то північ, а то е, південь.
Угу.
Люди отримували самі зброю. Слава Богу, влада додумалася е, і дозволила видавати автоматичну зброю. Люди самі будували укріплення, це теж правда. І це люди війни. І вони почали ту перемогу, вони зупинили російського агресора. Хто ще зупиняв? Та люди в Демидові. От вони дивляться зараз вашу, вашу передачу, хай вперше почують, що і про них ми ніколи не забудемо. В Демидові що зробили? Зруйнували дамбу і затопили шляхи. І все. І стала вся російська бронетехніка, і з того напрямку загрузли, і потім вже наші збройні сили їх накрили. Але це було потім. Для того, щоб сталося так, ті сміливі українці в Демидові, які ніколи не воювали і не були військовими, зробили це. Зупинили дамбою. А скільки людей війни сиділи в, в Київській, не тільки області, Чернігівській, на підвалах, в підвалах власних, більш ніж місяць. Хоча окупанти вже займали їхні будівлі, але теж не здалися, теж не, не піддалися на залякування і е, потім чинили опір, вступаючи в тероборону, а тепер е, пішовши на передову в складі вже Збройних сил. Оце люди війни. Це справжні люди війни. війни. І я переконаний, що з цього і починалося. Справді, знаєте, вони ламали у ворога в головах, вони що собі уявляли? Що заїдуть, що Росгвардія вже їде з кийками розганяти українців, проводити тут паради перемоги і так далі, і так далі. Ось звідти і почалася перемога. І з цих людей війни, з наших людей.
Да. Знаєте, мій батько, коли я, я пізній син, і він пройшов війну, майже втратив зір. І, а я ж був маленькою дитиною, я питав його: батько, розкажи про війну і так далі. Він нічого мені не розповідав. І тепер я розумію, тому що от просто сказати, я ж був, я був там, опинився в дачному селищі.
Так, я, я знаю.
І отак тільки ми дивились, як воно літало. Потім прямо там в селищі воно... Ну, і я розумію, що коли мене будуть питати, там онуки, якщо будуть, щось таке, я не знаю, як це розказати, що от летіло, бахнуло. Я скажу, подивись фільм про війну, отак воно. А свій досвід, свої переживання мені я не зможу передати.
Знаєте, Матвій, у мене є теж дочка доросла, і я переконаний, що наші діти Путін своєю війною їх змінив раз і назавжди і безповоротно. Ніколи ні вони, ні їхні діти вже не дозволять собі на відсоток будь-якого, знаєте, позитивного ставлення до Російської імперії, до російської агресії, до самого Путіна.
Да, да.
Вони змінили, і вони набагато рішучіші навіть, ніж ми. Заради цього я згадав. Мається на увазі наші діти, які зараз переживають цю війну.
Я розумію. А, шановні друзі, ну, ви знаєте моє, я завжди глядачам кажу, що що б я не сказав про весняний наступ, я розумію, нас дурять. І кажу, правильно роблять.
Ну, ворога дурять здебільшого, здебільшого ворога дурять.
Що? Ну, е, ворога і нас разом з ворогом. І слава Богу. Значить, е, ну, я не можу про президента сказати, що він дурить. Але президент Володимир Зеленський заявив, що вже найближчими місяцями, а це він правильно сказав, місяцями, що таке найближчими, потім ми спитаємо, він скаже, ну десь грудень, там щось таке наступного року, що та, щось таке.
Так, щоб не спали довше, так.
Значить, найближчими місяцями Україна може розпочати активніші дії на передовій. Послухаємо.
Вже найближчими місяцями можемо бути активніші на передовій. І зробимо все, щоб підтримка наших кроків світом була максимально дієвою. Демократії потрібна перемога і якнайшвидше. І всі ми разом, українці, усі європейці, наші американські союзники, наші друзі на всіх континентах, в Африці, в Азії, в Латинській Америці, в Австралії, будемо робити все, щоб перемогу наблизити. Перемогу України, перемогу свободи, перемогу міжнародного порядку, заснованого на правилах.